Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Скільки разів ми з вами чули однакову історію? Грецький горіх росте, зеленіє, навесні квітне рясно, а восени замість відра великих тугих горіхів лише кілька зморщених або чорних плодів. У когось вони обсипаються ще зеленими, в інших порожні всередині, без ядра. І кожен ставить собі те саме запитання: чому так? Чому одне дерево через кілька років після посадки плодоносить, наче золото сипле, а в сусіда поруч, у тих самих умовах, горіхи дрібні, гнилі і не варті зусиль? Причина часто зовсім не в сорті і не в погоді, а в тому, що ми робимо або не робимо восени. Саме цей період вирішальний для наступного врожаю. Осінь для грецького горіха – це не завершення сезону, а початок нового кола життя. Саме зараз дерево закладає квіткові бруньки, накопичує поживні речовини і готується до зими. Якщо допомогти йому саме в цей момент, весною воно віддячить вам сторицею. Багато хто думає, що восени горіху вже нічого не потрібно, що він, мовляв, сам упорається, але це хибна думка. Особливо в нашому мінливому кліматі, коли різкі морози можуть прийти раптово, а затяжні дощі розмочують ґрунт і виснажують коріння. Дерево потребує підтримки, відновити сили після плодоношення, очиститися від інфекцій у корі й землі, отримати запас поживи, щоб пережити холоди. Без цього навіть найміцніше дерево поступово слабшає, кора тріскається, листя вкриваються плямами, а навесні молоді гілочки просто вимерзають. Існує проста, але надзвичайно важлива осіння процедура, яка може буквально змінити все. Якщо приділити горіхові трохи часу зараз, уже наступного року він дасть удвічі більше плодів, а ядра будуть великими, щільними і світлими. Осіння обробка зміцнює імунітет дерева, знищує грибкові спори, живить корені та захищає від шкідників, що зимують у ґрунті та під корою. Уявіть, восени ми наче вкладаємо своє дерево спати після важкого сезону, а весною воно прокидається відпочиле, сповнене сил і віддячує розкішним цвітінням та щедрим урожаєм. Якщо ж цей момент пропустити, потім уже нічого не виправиш. Ушкодження, отримані взимку, будуть незворотними, а виснажене коріння не зможе вчасно пробудити бруньки. Тож, як саме підготувати грецький горіх до зими, щоб він засипав вас горіхами наступного року? Почнемо з найпростішого – із землі під деревом. Саме вона є серцем усієї системи живлення. За літо в приствольному колі накопичується опале листя, шкаралупа, залишки плодів. Усе це стає домівкою для грибків і личинок. Якщо цього не прибрати, навесні ці шкідники прокинуться й одразу візьмуться за дерево. Тому перший крок – ретельне прибирання. Зберіть усе сміття до останнього листочка, особливо потемніле й плямисте листя, бо саме воно є джерелом інфекції.
Не кладіть його в компост, спаліть за межами ділянки. Після прибирання землю потрібно розпушити, щоб коріння отримало доступ до кисню. Робити це краще вилами, обережно, не лопатою, щоб не пошкодити поверхневі корені. Потім проводиться дезінфекція. Можна використати слабкий рожевий розчин марганцівки або біопрепарат на кшталт фітоспорину. Це знищить шкідливу мікрофлору, не зачіпаючи корисну. Ґрунт після цього має бути чистий, вологий і пухкий. Саме такий він найкраще прийме добрива. Далі переходимо до кори. Протягом літа на ній накопичуються грибки, лишайники, спори плісняви, а також личинки комах. Узимку вони чудово зимують під корою, щоб навесні знову атакувати дерево. Тому восени стовбур потрібно очистити й обробити. Використовуйте м'яку щітку або стару ганчірку. Зішкребіть стару відмерлу кору, мох, лишайники. Робіть це акуратно, не здираючи живу тканину. Потім оприскайте стовбур і нижні гілки розчином мідного купоросу або бордоської рідини. Ця процедура знищує грибкові спори і запобігає хворобам – бурій плямистості, бактеріозу, чорній плямі. Коли дерево висохне, нанесіть побілку. Це не просто для краси. Побілка захищає кору від сонячних опіків, різких коливань температури та гризунів. Для дорослих дерев підходить класичний розчин із вапна, глини і мідного купоросу. А для молодих краще використати м'яку водоемульсійну фарбу або спеціальну садову. Наносити її слід не лише на стовбур, а й на нижні гілки, приблизно до півтора метра заввишки. Після очищення і побілки дерево готове до найважливішого – підживлення. Осіння підкормка грецького горіха – це його запас енергії на зиму. У цей період дерево вже не потребує азоту, який стимулює ріст пагонів. Навпаки, він може зашкодити, бо молоді пагони не встигнуть визріти і загинуть від морозу. Натомість потрібні фосфор і калій, які зміцнюють тканини та підвищують морозостійкість. Добрива можна внести сухими, злегка розпушивши ґрунт, або розчинити у воді та рясно полити. Раз на два роки корисно додати трохи перепрілого компосту чи перегною. Це натуральне джерело поживи, яке діє повільно, але ефективно. Є також універсальний розчин, який одночасно живить і знезаражує ґрунт. У відро води додають трохи деревної золи, щіпку соди, дрібку йоду та крихітну дозу марганцівки. Отриману суміш добре розмішують і поливають нею землю навколо дерева. Такий склад створює слабколужне середовище, знищує шкідливі мікроорганізми та насичує ґрунт мікроелементами. І ще один секрет, про який знають лише досвідчені садівники.
Це так званий підсилювач урожаю, біостимуляція мікрофлори в ґрунті. Після внесення добрив можна пролити землю розчином із живими бактеріями, наприклад, препаратом Байкал М один або його аналогами. Вони оживляють ґрунт, розкладають органіку і роблять поживні речовини доступними для коріння. Якщо ж ви прихильник народних засобів, підійде звичайний дріжджовий настій – сто грамів дріжджів, дві ложки цукру на відро теплої води, і через добу отримуєте чудовий стимулятор росту. Дріжджі активують корисні бактерії, покращують розвиток кореневих волосків, і дерево навесні стартує в рази потужніше. Після всіх цих процедур настав час підготувати горіх до зими. Хоча це теплолюбна культура, сучасні сорти здатні витримати навіть двадцятиградусні морози, якщо їх правильно захистити. Ґрунт навколо стовбура слід укрити шаром мульчі, сухою травою, торфом, соломою чи чистим листям. Шар має бути не менше десяти сантиметрів, аби вберегти коріння від промерзання та зберегти вологу. Молоді дерева бажано обгорнути мішковиною або сіткою, щоб захистити від зайців і мишей. А коли випаде сніг, підгорніть його ближче до стовбура, створивши природну шубу. Тепер кілька слів про типові помилки. Багато хто робить обробку надто пізно, коли температура вже впала нижче п'яти градусів тепла. У холодній землі жодне добриво не засвоюється. Інші побілюють по вологій корі, і побілка швидко відшаровується. Або розпушують землю надто глибоко і ріжуть коріння. Часто використовують свіжий гній. Це категорично не можна, бо він обпалює корені та викликає грибкові хвороби. Так само небезпечні занадто концентровані розчини мідного купоросу чи марганцівки. Усе потрібно робити в міру. Мета всіх цих дій – створити горіхові оптимальні умови для закладання майбутнього врожаю. Очищення землі і кори позбавляє його від інфекцій і шкідників, підживлення зміцнює кореневу систему та стимулює розвиток квіткових бруньок. Побілка і мульча захищають дерево від морозів, а бактеріальні та дріжджові розчини оживляють ґрунт. Уже навесні результат буде помітний неозброєним оком. Дерево прокинеться раніше, листя буде яскраво-зелене, здорове, без плям, а цвітіння дружне й рясне. Восени ж гілки буквально згинатимуться від великих повних плодів. Якщо ви робите це вперше, краще розділити роботи на два дні. В перший – прибирання, оприскування та побілка, у другий – підживлення й мульчування. Так дерево встигне підсохнути, а поживні речовини краще засвояться.
Запам'ятайте, грецький горіх – культура вдячна. Він може плодоносити десятиліттями, але лише за умови турботи. І саме восени ми маємо шанс реально вплинути на врожай наступного року. Усе, що ви робите зараз, це інвестиція в майбутнє вашого саду. Через рік ви самі побачите, як дерево, що раніше ледь давало кілька плодів, тепер обвішане великими блискучими горіхами. Це не диво. Це результат правильної осінньої підготовки, перевірений поколіннями садівників. Після обробки стовбур стає чистим, кора світлою і міцною, земля пухкою і доглянутою. Уже через кілька тижнів помітно, що дерево почувається краще. Гілки залишаються еластичними, листя не сохне і не чорніє. Це знак, що горіх накопичив достатньо сил, щоб спокійно перезимувати. А коли навесні ви побачите, як швидко розпускаються бруньки, як бурхливо йде ріст молодих пагонів, ви зрозумієте, що жодна хвилина осінньої праці не була марною. Горіх має свою пам'ять. Якщо йому одного разу допомогти пережити зиму в комфорті, він віддячуватиме щедрим цвітінням і великими плодами ще багато років. Тож не втрачайте час. Осінь – це момент дії. Земля ще тепла, дерево ще дихає, і все живе вдячно відгукується на турботу. Подбайте про свій грецький горіх зараз, і навесні він віддячить вам розкішним урожаєм, ніби золотими монетами.